Признание громады – это самое большое. Если Господь Бог бы мне сказал: «Юра, тебе Героя Украины или почетного гражданина Харькова», я бы не думал ни секунды. Конечно, почетного гражданина города Харькова. Я харьковчанин.
Підприємець Юрій Сапронов – двічі почесний громадянин. Сьогодні Харкова, а 2 дні тому був відзначений таким же званням на рівні області.
Даже неловко, правда. И, конечно же, я очень горд, но и правда смущен.
Сапронов багато років фінансував благодійні проєкти, зокрема спортивні. Від початку Великої війни займався волонтерством, допомагав війську. Продовжує й зараз.
Только помочь ребятам, чтобы меньше их погибло и чтобы быстрее наступил мир.
Юрій Анатолійович, він теж, можна сказати, п'ятихатець, і там у нього знаходилось дуже багато людей, особливо людей похилого віку.
Больше 100 человек. Больше полгода.
Саме він їх ховав там і беріг від всього, що летіло на місто.
Допомагав рятувати мешканців п'ятихаток і сам директор 62-го ліцею, який також поставив свій автограф у книзі почесних харків'ян.
Школа – це єдине місце, будівля із трьох, яка уціліла, мала підземне сховище, і ми там з перших днів не просто переховували, а там забезпечували життя наших п'ятихатських мешканців, тих, які залишались і не покидали місто по сьогоднішній день. Ну і дуже багато проблем ми вирішували разом в будівлі школи.
Почесними харків'янами також стали колишній керівник поліції Харківщини Станіслав Перлін і троє оборонців – герой України Родіон Кулагін, полковник ЗСУ Юрій Коуцур та перший заступник командувача Нацгвардії Вадим Гладков.
Я харків'янин зі свого життя, я тільки 3 роки не проживаю в Харкові. І зараз вже 2 роки на посаді заступника командувача Національної гвардії України, тому я вимушений був переїхати до міста Києва. А так, я рахую, що Харків – це перлина нашої країни, як архітектурна, так і культурна, так і атмосферна, скажімо так. Гарнішого, чистішого і красивішого міста я не зустрічав на території нашої держави більше.
Нагороджували нових почесних традиційно у День міста. Концерт влаштували на станції метро «Історичний музей». Запрошені гості зайняли майже усю платформу. Виконали гімн і ушанували полеглих хвилиною мовчання.
А далі були привітання.
Наше місто, незважаючи на всі жахи війни, на постійні обстріли, на постійне лунаючі повітряні тривоги, живе. І наше головне завдання сьогодні, щоб місто, незважаючи на все, розвивалося. І я дуже вдячний сьогодні всім, всім, хто, незважаючи на все, працює, розуміючи, що кожного разу, коли він йде на роботу, може бути обстріл. Но ви всі робите свою справу і даруєте Харкову життя.
Ще 1,5 години свої виступи дарували гостям артисти.
Il est venu le temps des cathédrales, le monde est entré dans un nouveau millénaire.
Хочу подякувати харків'янам, що ви такі є, і ми разом робимо це місто. Харків буде, ми це показали у 2014-му, 2022 році, та й надалі будемо боротись за наше місто. І Харків буде завжди Україною.
Олена Нагорна, медіагрупа "Об'єктив".